Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в мене трошки таке відео і філософське, ну і розкажу вам про свої плани. Відео називається моє «Українське село після прильоту». В неділю у нас був прильот, рашистська ракета вдарила тут недалеко біля нас, прямо людям в двір. Так що пострадали там і дома, але, слава Богу, люди живі. Ну, так як в мене тут в основному ж одні українці, ми з вами всі в однаковому становищі. Сьогодні тут, вчора там, післязавтра ще кудись. То хочу сказати, що всі повинні ми триматися. Бачимо, що ніяк не може рашистська оця країна напитися нашої крові. Шпуляють в села, в міста. Вчора Київ. Теж в мене там самі ми раніше в Києві жили, то багато в нас там і знайомих залишилось, то теж телефонувала вчора, то наробило багато чого людям. Але нічого, якось ми те все переживемо. Ой. Вже пройшло декілька днів, думаю, ну сьогодні я спокійно можу записати відео, але так, знаєте, морально, морально, ну важкувато, важкувато. Особливо ми тут, тут так якось місцевість у нас, що оці всі ракети, особливо які летять на Київ, ну прямо над нашими хатами гудять, свистять. Вже з п'яти ранку це в нас був прильот в неділю. Вчора, позавчора на Київ шпуляли, то все тут летить над нами, свистить, вже спати з чотирьох, з п'яти ранку, ну просто неможливо вже все. Серце колотиться, і за людей переживаєш, і куди воно, і що воно. Але хочу сказати, що треба далі жити. Як, як нас не зламлюють, як нас морально не вичавлюють, ну, не можна пускати руки, бо я ось просто із свого досвіду ці пару днів теж ходила сама не своя, І знаєте, що в мене ж канал такий, наче як і сільське життя, і як жити після операції, як переживати оці стреси, так хочу от вам і сказати, от вам ці стреси. Не спиш, дергаєшся, переживаєш, і потім нема ні апетиту, нічого. І починається, мало того, що психологічно не можеш знайти оцю рівновагу, а ще і починаються проблеми із здоров'ям. Тому треба все-таки, ну, якось триматися. Ой, так що не буду довго на цю тему говорити. Всі в однаковому стані. У мене так само підписниця моя із Запоріжжя. Да, що там казати? <laughs> Вся Україна зараз в цій біді. Так що треба якось виживати, триматися і настраювати все-таки на життя. Тому хочу далі продовжити цю розмову, поділитися своїми планами з приводу свого городу. Бачите, я не зря так сіла, в мене видно ці мої колеса. Я потрошку свій город переношу сюди в двір. От у кого двір великий, так як у мене, може комусь це буде така теж як підказка, ідея. Засаджувала я квітками, але квітки квітками, коли я почала де-не-де ось робити отакі городики, в тому році, вірніше, вже, це вже другий рік, ще до війни, ми спробували, ось тут мене по цій стороні, там в кінці, хто слідкує за каналом, перші були колеса, де я посадила ці буряки. Дуже гарні буряки були в колесах. Потім ось сюди ще попритягувала, бачите, вже тут в мене баклажани, помідори, в двох колесах там у мене полуниця. Теж непогано росте, дуже гарно поливати, бо зараз якісь такі літа у нас, ну просто аномальна жара. Ось в цьому році знову. То нічого, то, я не знаю, п'ятдесят і п'ятдесят, мабуть, з плюсом, як на сонці. От, тому, якщо отакий городик, ну мені, наприклад, набагато краще його тут і полити, і близько. А ще в мене така за ці роки, ось як я почала вже харчування по сезону, ну я просто побачила, що ну, не потрібно людині багато тієї городини. Дуже багато, ось навіть ми. Ну, в мене е, нас троє, всі якби дорослі.
І багато чого просто не з'їдається, викидається. Оці, знаєте, звички треба насадити від краю до краю, вони ніяк не проходять. Сама ось, як кажуть, борюся з цією звичкою, але знову щось та й понасаджую. Воно вже сто раз е, собі сказане, що Таня, не треба, але все рівно ось там іще ж трошки щось посажу. Але воно викидається, ну не, не з'їдається. Тому вирішила город зробити по е, максимуму ближче сюди е, до двору. І багато чого хочу просто перенести в двір. Ось от таких, е, ну, це як приклад колеса, ще в мене є деякі ідейки, може я поставлю тут короба, такі як в мене на городі. Буду то все показувати, побачите, що я тут буду мудрувати. Але сама ідея, щоб перенести в двір оцей город, бо городини дуже багато не потрібно. В нас у цьому році ці помідори, ну їх просто нікуди дівати. Так само огірки були. І в мене зараз он в теплиці ще один куст, кустик, там щось, бачу, засох. І, мабуть, зосталось там в мене п'ять чи шість. І кожен день є по два, по три огірки свіжих. Їх хватає, багато ж ми ну, не, ну, не їмо багато, розумієте? Це треба якось собі сказати і поставити крапку. Бо так само спілкуюся із своїми ж і подружками, ну, всі якби однієї думки, але ж понасаджували тих городів, е, треба на них так само і час, і праця ця фізична, тому ну, вона просто не потрібна, розумієте? Краще свій потенціал використовувати в якомусь іншому напрямку. Так як я, ось, наприклад, для себе знайшла ще своє хобі, як ви бачите, ці фігурки із бетону, то краще е, десь себе, знаєте, в якусь творчість направити. Багато зараз людей шиє, вишиває, і бісер, і різні-різні зараз є такі набори, що не треба ніякої там науки. Всі тобі схеми, все намальоване, бери в руку голку, нитку і вишивай. Тому е, моя ідея ось оця, що Город в мене в цьому році е, в основному переїде сюди в двір. І осінь – це найкраща пора для того, щоб закладати е, або городчик, або е, робити клумби. Бо так ще дві минутки скажу про клумби, ще якесь відео в мене буде, і не одне. Але клумби свої колись я закладала весною. І це була моя велика помилка, тому що весною починаєш щось там мудрувати, копати, ще нічого не повилазило, ти вже забувся, де в тебе яка квітка, перекопав її або пошкодив і таке-сяке. Тим паче, що весною ще квіти не дуже хочуть, вірніше, не то, що вони не дуже хочуть, а зараз такі весни, ну ось як в нашій місцевості, що просто зразу починається жара і дуже погано вони приживляються, погано вкорінюються. Тому я вже з свого досвіду побачила, що найкраще це клумбу закладати з осені. І весною вже, якби ви бачите ось це е, очертання своєї клумби, так сказати, можете її якось уже доповнювати оціми однолітніми квітками, але багаторічники краще е, в свої клумби закладати вже ось з осені. Так що зараз буду, у мене є двір великий, тому я свій двір буду так, наче кусочками облаштовувати, бо в мене так, там одне, там друге, ну ви вже трохи бачили, я там знімала. От, так що, який кусок буду облаштовувати, то те і покажу. Зараз теж хочу ось отут, де в мене ця зона відпочинку із колискою. Бо мені, до речі, дуже сподобалось оце поєднання, якби і квіток, і городини. Тобто ось в цьому році я ще тут експеримент зробила, ось посадила кукурудзу з огірками просто тут в дворі. І оцю кукурудзу, вона, якби я для себе її побачила, як такий заборчик, бо в мене ось тут аж сітка. От. І довольно таки непогано і симпатично виглядає, але так уже для себе бачу, що в цю кукурузку треба було додати ще соняшників. Тобто оця зелень із соняшником, соняшниками, з квіткою, дуже так би воно гармонічно виглядало. Так що такі в мене ідеї. Хотіла з вами поділитися і сказати, що ось теж живу в такій, такій місцевості, що День на день не приходиться, але не можна заганяти в себе в депресію, в цю паніку, бо від цього буде страдати все. Не тільки психологічний стан, але й, як то кажуть, здоров'я підривається, ну просто на рівному місці. Я вже колись розповідала, що є люди, які в стресах ем, заїдають, вірніше, свої стреси, а в мене наоборот, я не можу, в мене зразу пропадає апетит. А так як в мене нема жовчного, то мені не можна голодати довго, голодувати, правильніше сказати. Тому мені треба через силу щось їсти для того, щоб моя жовч не роз'їдала слизову. Бо потім і з'являються оці всі болячки, які ви пишете. І Г Р Б, і, і, і бульпіт, і ну, що хоч. Бо якщо слизова оболонка пошкоджується, то потім дуже довго вона відновлюється. Десь півроку треба сидіти на оцих киселях Ізотова, якщо не хочеш приймати якісь там хімічні пігулки. Ну, я не сторонник таблеток оцих і якоїсь хімії аптечної. Це вже такі, знаєте, ну, крайній-крайній такий случай. А так, в таких випадках краще для мене все-таки якісь оці народні средства. Так що ось така получилась філософська моя сьогодні бесіда. Я люблю, як ви кажете, як хто знає з мого першого каналу, мої друзі, що треба свою філософію теж виражати, не держати всередині. Щось думаєш і поговорив про це із своїми близькими. В мене, до речі, ось є канал, можете теж канали свої робити, висловлювати свою думку, бо на просторі інтернету, Ютуба дуже мало українських каналів. Ще коли я починала, то цікавилася оціми ж каналами ютубовськими і шукала іменно якийсь український контент. То його було на той момент дуже мало. Тому, будь ласка, в кого є бажання, робіть свої канали. Помаленьку будете набирати свою аудиторію, а в собі оце все тримати, ну, не можна. Треба через якісь канали це все доносити свою думку, ну і свій настрій. Так що всім передаю вітання і е, підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, інтересно дивитися, як живе українець під час війни, що він робить. Ой, і які в нього думки. Найбільше ми зараз думаємо про перемогу нашу, про мир і про те, щоб уже до тих росіян дійшло нарешті, що Україна живе своїм життям і нам нічого не потрібно було від вас ні до війни, не до війни, не зараз. Ми одного хочемо, щоб ви сиділи в своїй країні і розвивали свою країну, а не лізли оце з ракетами до сусідів. Тому що оце все горе, воно все до вас повернеться бумерангом. Бо так як я давно цікавлюся саморозвитком і всім, що в нашому світі е, происходить, то повірте, є сили, до яких людина просто не має ніякого відношення. Тобто Всесвіт розставить все на свої місця. Тобто, як би ви не хотіли нас знищити, то це у вас не вийде. Ну все, всім пока-пока і до наступних відео. Всіх люблю, цілую. Пока-пока!